Привіт, друже! Скажи мені, будь ласка, яка зараз пора року? Так, осінь. А чи знаєш ти, як називаються осінні місяці? Так, вересень, жовтень, листопад. Чи любиш ти гуляти восени на вулиці? Так, ось хлопчик Іванко збирається на прогулянку. Як ти думаєш, чи не буде йому гаряче в такому одязі? Коли можна гуляти в ньому? Так, взимку. А зараз осінь. Який одяг нам потрібен? Осінній. Давай ми допоможемо Іванкові вибрати одяг для осінньої прогулянки. Подивись уважно. Чи підходить цей одяг? Ні, це не осінній одяг, це літній. А ця шапка? Ні, це зимова шапка. А штани підходять? Так. А светрик? Так. А куртка? Підходить. Кашкетик? Ні, це літній одяг. Шарф? Ні. Шарф ми одягаємо взимку. Кросівки? Так. А шорти? Ні. А шкарпетки потрібні? Так, потрібні. Молодець! Ти допоміг Іванкові зібратися на вулицю. До побачення!